Записувати цей випуск було досить складно, тому що було як багато за, так і проти. Але все ж таки я вирішив зробити це відео, зважаючи на ті події, які відбуваються в Курській області. Це відео не є знеціненням бійців, які брали участь у боях на Курщині, а навпаки, вшанування пам'яті тих, хто віддав найдорожче – життя за незалежність України.
Центральна площа міста Суджа, Курщина, наразі перебуває під контролем Сил оборони України.
Зараз смішно читати думки експертів в Фейсбуці, які пишуть, що нібито українські війська виходять з Курщини, тому що були досягнуті певні домовленості в Ер-Ріяді. Курська операція на третій рік повномасштабної війни дійсно стала унікальною подією. Вона була якісно спланована та реалізована. Напередодні операції були завдані високоточні удари по штабам російської армії в Курській області. За короткий термін українська армія прорвала кордон Російської Федерації в чотирьох напрямках і змогла війти вглиб російської території, утворивши плацдарм, який на піку операції складав близько 500 квадратних кілометрів. Було взято більше 800 солдатів Російської Федерації в полон. Кінцевою метою цієї операції повинна була бути Курська АЕС, контроль над якою міг би відновити певний паритет сил. Адже на початку вторгнення у 22-му році росіяни окупували Запорізьку атомну електростанцію. Однак, на жаль, наявних сил не вистачило для нарощування наступу. Незважаючи на дезорганізацію російських військ у перші дні, ворог зумів оговтатись, і українським силам стало важче просуватись далі. І уже на цьому етапі стає зрозуміло, що Курська операція повинна мати статус рейдової. Незважаючи на значний контроль території противника, росіяни зуміли затиснути наші фланги, почали підтягувати резерви та перекидати війська з інших ділянок фронту для стабілізації ситуації на Курщині. У цей момент операція зі статусу військової перетворюється на політичну. Після перших тижнів на Курщині багато командирів заявляло, що утримувати дану територію буде вкрай складно. А вже наприкінці 24-го року стояло завдання утримувати Плацдарм на Курщині до інаугурації президента Сполучених Штатів Америки. Медійний ефект від цієї операції, звичайно, був вражаючий. Це продемонструвало всьому світу, що українська армія має потенціал та може наступати. І варто зазначити, що росіяни дійсно зосередили тут значні сили на цьому напрямку, щоб зупинити просування українських військ та повернути контроль над втраченими територіями. Розуміючи, що російська армія не справляється, Путін попросив допомоги у Кім Чен Іна, який відправив на Курщину свої підрозділи. Корейські війська почали банзай-атаки на українські позиції через відкрите поле. Вони несли серйозні втрати, але це не вплинуло на тактику їх застосування. Паритет сил змінився в той момент, коли росіяни почали завдавати ударів дронами по логістичним маршрутам українських військ, які йшли на Курщину. І що саме цікаво, українське вище командування ігнорувало цю проблему. Ніхто не звертав увагу на дрібниці, адже військові дії досить часто планувались без урахування логістики. Курський плацдарм став політичним пріоритетом, тому туди регулярно відправляються поповнення, знімаючи підрозділи з інших важливих напрямків, зокрема із під Покровська. Росіяни почали регулярно патрулювати маршрут від Юнаківки до КПВВ Суджа ударними дронами. Фактично кожні 15-20 хвилин ворожий безпілотник пролітав цей маршрут у пошуках цілі. Якщо її не було, дрон розвертався і завдавав удару по КПВВ, або ж хаотично атакував будівлі в самій Юнаківці. Концентрація ворожих дронів була колосальною. Один з наших бійців, який виїжджав на квадроциклі з Курщини, розповідав, що за короткий час поряд з ним вибухнуло 4 ворожих FPV-дрони. Оскільки підліт до цілі у оператора FPV-дрона займає при ідеальних умовах до 7 хвилин, це означає, що його за короткий проміжок часу атакувало 4 ворожих розрахунки. На щастя, боєць вижив і постраждав тільки квадроцикл. І ось в таких умовах, коли вище військове командування ігнорує проблеми в логістиці, а бійці на позиціях перебувають понад 2 місяці, виконуючи накази, хтось вирішує підірвати мости, які критично необхідні для маневру наших військ. І остання теза, що нібито Курська операція виконала поставлене завдання, і завдяки цій операції було призупинене просування ворога на Покровському та Харківському напрямках, не відповідає дійсності. І це вдалося зробити тільки тому, що були зроблені організаційні дії по знищенню ворога. І зараз вони ще тривають.
І тому, як для мене, такі заяви про те, що тільки завдяки Курському плацдарму був зупинений ворог під Покровськом і Харковом, це знецінення дій військовослужбовців, які воюють на цих напрямках. А стосовно Курщини, треба зробити ще багато висновків. І особливо ці висновки повинні зробити ті, хто віддавав дурні накази. І ми розуміємо, що ці люди не понесуть покарання. Вони й надалі будуть керувати військами. Ще багато є не сказано про Курську операцію, і ще багато є чого розповісти. Це лише маленький фрагмент розповіді про те, що відбувалось, і те, що довелось пережити тим бійцям, які знаходились на цьому плацдармі.